Дітки, у вас дуже багато є прав, тож сьогодні давайте поговоримо про права дитини на любов. Спочатку пограємо в гру «Мене мама ніжно називає». Пригорне до себе мама мене теплими руками і назве пестливими, ніжними словами. Давайте уявімо, що малюк – це ти. Давайте пригадаємо, як лагідно називають вас вдома ваші мами. Пестливо називатимемо те, що зображено на картинці. Ти пташенятко, ти квіточка, ти рибонько, ти пір'їнка, ти зіронька, ти полуничка, ти котенятко, ти курчатко, ти сонечко, ти серденько, ти мамине щастя. Дітки, бажаю жити вам в люблячій сім'ї, адже кожна дитина має право на любов.
Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Діточки, давайте ми з вами уявимо, що ми нашими рученятками доторкнулись до нашого сонечка. Ми зраділи, так? І нам стало дуже-дуже тепло. І ми йому раді. А тепер пограємося в гру «Я люблю». Заплющуйте оченята та уявіть найріднішу, найулюбленішу людину на світі. Покажіть, як сильно ви її любите. Тепер покажіть, що ви відчуваєте, коли її немає поруч. А тепер покажіть, як радієте, коли знову зустрічаєтеся. Ви ж тільки подивіться, скількох людей ви любите. Дітки, як ви гадаєте, що означає слово «любов»? Діточки, сьогодні ми з вами поговоримо про право, без якого неможливе наше життя, про любов, що зігріває собою весь світ. У любові багато проявів. Любов вбирає в себе і ніжність, і радість, і співчуття, бажання допомагати, ділитися та бути добрими. Недаремно кажуть, любов зігріває серця. Тепер пограємо в гру «Кого любить». Я пропоную вам пригадати казки, у яких персонажі люблять одне одного. Давайте пригадаємо, хто любить ластівку? Так, ластівку любить дюймовочка, правильно. А кого любить матуся та бабуся? Червону шапочку, молодці. Хто ж любить півника? Звичайно, котик любить. Хто любить попелюшку, дітки? Так, її любить фея та принц. Молодці, з цією грою ми з вами справилися. А тепер давайте трішки відпочинемо. Підніміться зі своїх стільців та виконайте фізхвилинку. Працювати перестали і тепер всі дружно встали. Будемо відпочивати, нумо вправу починати. Руки вгору, руки вниз і легенько пригнись. Покрутились, повертілись, на хвилинку зупинились. Пострибали, пострибали, раз присіли, другий встали. Молодці, дітки, відпочили. Тепер знов сідайте на свої місця. Починаємо далі працювати.
Дітки, а чи є у вас друзі, яких ви образили? Давайте ви з ними помиріться. Попросіть одне в одного пробачення та обійміть свого друга міцно та пообіцяйте, що ви більше не будете сваритися. Наступна вправа «Я дякую». Дітки, подякуйте тому, хто зараз знаходиться біля вас. А я дякую вам за те, що ви у мене є, ви добрі і веселі, і я дуже-дуже за вами сумую. Яке право ми з вами сьогодні вивчали? Так, це право дитини на любов. На цьому наше заняття завершено.